Машина не людина, машину любити треба. До заборони Кабміну на купівлю нових дорогих автівок прислухались далеко не всі. Але і ті чиновники, які відмовили собі у купівлі новенького «Лексуса», знайшли, куди направити зекономлені кількасот тисяч гривень. Їх любовно вклали у старі авто. Наші гроші дізнались, скільки новесеньких іномарок можна придбати за кошти, які за рік витрачають на двадцятирічну «Волгу» або «Газель».
Машина надійна?
Машина надійна. «Газель» машина надійна. Цій машині дев'ять років. Ну, якщо її підтримувати, ремонтна база підтримує в належному стані, проблем великих немає.
Фахівці станції техобслуговування розповідають нам про сильні й слабкі сторони першого героя нашого розслідування – мікроавтобуса «Газель». На експлуатацію точно такого ГАЗ тридцять два двісті чотирнадцять національна компанія «Енергоатом» витрачає понад півмільйона гривень на рік, а точніше п'ятсот дев'яносто шість тисяч.
Сьогодні ми знайшли аналогічний автомобіль у Києві і перевіримо, чи дійсно він настільки дорогий в експлуатації.
Нам пояснюють, усе залежить від господаря. Машину можна не цінувати і регулярно гробити, тоді це обійдеться дорожче, але в середньому на «Газель» витрат небагато.
Автомобілі марки «Газель», той, що ми бачили, в середньому коштів витрачається, якщо автомобіль працює в денному режимі на рік, то близько ста шістдесяти тисяч гривень.
Але як же в «Енергоатомі» умудрилися нарахувати експлуатаційних витрат на цілих п'ятсот дев'яносто шість тисяч? У відповідь на інформаційний запит журналістів сайту «Наші гроші» «Енергоатом» пояснює: двадцять вісім тисяч відраховують на амортизацію, ремонт гаражу і комунальні послуги і ще тридцять чотири тисячі. сто тридцять дев'ять тисяч гривень витрачають на паливно-мастильні матеріали і найголовніша стаття витрат – більше половини суми на обслуговування «Газелі» йде на зарплату водіям – чотириста п'ять тисяч гривень.
«Газель» – це дуже хороша машина. Не дуже хороша, а хороша.
Судячи з суми зарплат, «Газель» на «Енергоатомі» обслуговує бригада мало не з десятка водіїв. Хочте вірте, хочте ні. Ми не віримо.
Господи, это «Волга» лучшая в мире машина.
Продавці і покупці столичного авторинку переконані, «Волга» двадцять дев'ятої моделі надійна і дешева в експлуатації машина.
Полторы-две тысячи вот и хватит на нее. О, с головой. А если три, то надо золотом еще краской мазать. Золотой.
Досі вважалося, що найдорожчі в експлуатації броньовані мерседеси, якими користуються, наприклад, президент і прем'єр-міністр. От, скажімо, в вересні на купівлю чотирьох шин для такого Кабмін витратив майже сто тисяч гривень, а на ремонт інших п'яти мерседесів з гаража Кабміна іще шістсот тисяч гривень. Але журналісти знайшли абсолютного рекордсмена, і це «Волга» двадцять дев'ятої моделі. Саме на таку машину чиновники Придніпровської залізниці умудряються вбухувати стільки ж коштів, як і на згадані шість мерсів, щорічно.
Ну, шестьсот э, тысяч за год на обслуживание автомобиля, это можно купить три Форда новых, и зачем тогда покупать э, эту Волгу?
Павло Огоренко – водій з двадцятишестирічним стажем. За свій ГАЗ тридцять один нуль двадцять дев'ять він просить дев'ятнадцять тисяч. Почувши про витрати Укрзалізниці, він просто спочатку не хоче нам вірити.
Вот, ну, надо посчитать.
Скільки ми не рахували, цифра у шістсот тисяч у нас не намалювалася ну ніяк. Тоді ми звернулися до авторів арифметично-економічної задачки, як це вийшло у вас. Однак Придніпровська залізниця відмовилася повідомляти будь-які подробиці. Натомість вона відповіла на запит народного депутата Лесі Оробець. І тільки тоді виявилося, що сталася прикра помилка, а насправді на машину витрачається лише п'ять тисяч. А решту, увага, залізничники витрачають на позашляховик свого керівника. Ось він, цей комфортний Toyota Land Cruiser, державний номер нуль нуль сім шістдесят п'ять О О. Згідно з документами, він витрачає щоденно лише бензину на цілих сто шістдесят кілометрів. При цьому їздить переважно по Дніпропетровську. Одним словом, тепер цю підозрілу автоарифметику вивчає прокуратура.